Вітаю на каналі Куховаримо Разу. Сьогодні будемо квасити капусту на зиму. Квашена капуста це не тільки смачно, але і дуже корисно. Квасити будемо у власному соці. По рецепту, який перевірений роками. Капуста виходить хрустка і соковита, а готувати її легко і просто. Приємного вам перегляду. Для квашення капусти на зиму я беру капусту пізнього сорту. Капуста має бути плоска, ось така плоскенька, блідо-зеленого або навіть і білого кольору, тверда з тоненькими листочками. І вагою не менше 1,5-2 кг. Ця головка в мене має 3 кг. Для зручності я її розрізаю. Також отака плоска капуста має дуже маленький качан. Бачите, яка вона туга і вона дуже-дуже соковита, хоч і пізній, сорт. Як бачите, як я і казала, качан тут маленький. Вона Біленька всередині і, і дуже-дуже туга. Така капуста буде найсмачніша, найхрумкіша. Її можна нарізати ножем на дрібненьку соломку. Я буду шаткувати на маленькій шатківниці. Моркву натираю на грубій буряковій темпі. На кілограм капусти я беру 80 грам моркви. Всипаю моркву до капусти. А тепер додаємо сіль. На 1 кілограм капусти беремо 20 г солі. Це одна столова ложка з маленькою гіркою. Сіль має бути нейодована і грубого помилу. І тепер все легенько перемішуємо. Капуста зараз від солі пустить сік. Як бачите, капуста вже почала пускати сік. На дно трьохлітрової банки даю один лавровий листок і декілька горошин чорного перця. І накладаємо капусту. Накладаємо і легенько трамбовуємо. На одну трьохлітрову банку потрібно 3 кілограми капусти. Якщо у вас рука не, не влазиться, берете дерев'яну колотівку і втрамбовуєте колотівкою. І ось так. Як бачите, капуста вже пустила дуже багато соку і продовжуємо накладати. Обов'язково банку з капустою ставимо у глибоку тарілку, тому що коли вона буде кваситися, розсіл буде витікати. Але цей розсіл не виливайте, тому що, коли винесете в холодний підвал, то розсіл треба буде доливати. Якщо капуста у вас попалася, не немає багато соку, тоді варимо маринад. На 1 літру води додаємо 1 столову ложку солі, кип'ятимо і охолоджуємо. І той розсіл доливаємо до капусти. Капуста має бути повністю покрита розсолом. Поки капуста буде кваситися, а це 3-6 днів, це залежить від того, яке приміщення тепле, кожен день. Зранку, в обід і вечором, ось так, дерев'яною шпажкою до самого дна протикаємо, щоб виходило повітря. Тому що якщо повітря не буде виходити, то капуста буде гірка. Чи капуста вже готова, я пробую на смак. Але коли вона вже готова, то отак як протикаєте шпажкою, то повітря вже не виходить. І зверху шум не робиться. Головне слідкувати, щоб капуста була покрита. Русол. Накриваємо кришкою і залишаємо на кухні. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!